Зробив я полив ось цих грядок. В принципі, на тиждень води може хватало, але вже коли приїжджав, то вже бочка була пуста. Тепер у мене бочка не пуста. Ось тут доливається водичка. От. Поставив я китайський пристрій, поплавок, сюди підключив трубу. От. І як тільки включається полив, бочка доливається. От, раніше стояло в мене тридцять хвилин кожні чотири години. Ну, виходить, що воно так якби потихеньку дергається. Хоча мотор включений і він працює постійно, але тиск то падає, то піднімається. От. І я переналаштував, зробив так, щоб десять хвилин такого підливання було кожних, кожну годину. Тобто кожну годину на десять хвилин включається полив. З цієї сторони. От. Кожна година десять хвилин йде полив. І під час цього, відповідно, бочка доливає воду. От, підкачується, трошки підігрівається. Ще треба доробити так, щоб цей долив відбувався вночі. От. І тоді вже буде зовсім все непогано.